Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконечко заглядає, доброго ранку всім бажає. Я вам також бажаю доброго ранку. Гостей чекаємо, а меблів не маємо. Що потрібно мати, щоб гостям було де сісти, солодощі куштувати? Скажіть, дітки, на що можна сісти і відпочити? Так, на стілець. Скажіть, стілець. А на що можна поставити солодощі, щоб зручно було їх куштувати? Так, на стіл. Треба нам поспішати стіл і стілець будувати. Спочатку з вами збудуємо стіл. Візьмемо один кубик і поставимо його посередині столу. Потім покладемо на нього ось так цеглинку. І вийшов у нас стіл. А тепер збудуємо стілець. Візьмемо кубик, поставимо поряд зі столом і прикладімо до цього кубика ось так цеглинку, ставлячи її вертикально. Що я збудувала? Стіл та стілець. А з чого я це збудувала? З кубиків та цеглинок, так. А тепер я пропоную вам збудувати стілець та стіл. Скажіть, чи сподобалось вам конструювати предмети меблів? А що ж ми з вами будували? Скажіть, а з чого ми будували? Молодці! Буду чекати на фото ваших робіт.